У різних районах Рівненської громади розгортають пункти обігріву. Рівнянин вирощує реліктове дерево на своєму подвір'ї.
Це площа Перемоги. Тут встановлюють пункт обігріву, який буде найбільшим у Рівному. Займаються цим волонтери з різних країн Європи, зокрема і Пол Вайт з Англії.
My friend Mark works in Ukraine a lot. He's part of my church.
Мій друг Марк дуже багато працював в Україні.
He goes across to the east a lot with aid.
Він частинка моєї церкви, і він їздив по сходу України з допомогою.
And the beginning of the war, he said, I'm going to be based on the Romanian border.
І після початку війни він сказав: "Я зараз знаходжуся біля румунського кордону". Тоді я приїхав разом з командою з Англії, і ми встановили два таких великих тенти в Чернівцях.
So I came over with a team from England and we put up two of these big tents in Chernivtsi.
Цей тент був в Мостиськах, але його перевезли сюди.
This one was in Mostyski, but it's been moved to here.
Тут буде ігрова зона для дітей, місце, куди люди можуть прийти і отримати пораду, підтримку, допомогу, їжу, одяг і так далі.
So there's a play area for children. It's a place where people can come and get advice and get support and get help and get food, clothes, that kind of thing.
Наразі тривають роботи з облаштування пунктів обігріву і в мікрорайонах Північний та Ювілейний, а також у центрі міста.
До 1 листопада по місту Рівне ми плануємо розгорнути в ключових спальних мікрорайонах міста пункти обігріву, а також місця для збору мешканців громади у разі потреби зігрітись, напитись гарячого чаю, зарядити телефони, павербанки, отримати доступ до електроенергії.
А це наша їдальня, яка передбачена для того, щоб попити чаю, води, відпочити.
А це інший пункт обігріву на вулиці Дубенській, 27. Розміщений він у територіальному центрі соціального обслуговування.
Понеділка у нас вімкнуто опалення і в приміщеннях подано опалення. Наша влада виділила кошти для забезпечення генератором, а також іншими предметами і продуктами харчування для таких ситуацій.
У цьому пункті обігріву можна не лише зігрітися та випити чаю, а також отримати й інші послуги.
Це не тільки буде пункт обігріву, а також буде місце при надзвичайних ситуаціях, якщо виникне таке, як було, наприклад, от в нас наразі в суботу. Люди зможуть підійти, прийняти, просто подивитися фільм. От у нас є, наприклад, проектор, де можуть, як то кажуть, попрацювати психологи з ними. Також у нас є аромагалотерапія, де вони можуть відволіктися з дітками.
В обласному гідрометеоцентрі прогнозують переважно теплу зиму.
До 4 листопада у нас ще температурні показники вдень будуть сягати до 17 градусів тепла, а нічна температура у нас буде очікуватися до 5-7 градусів тепла. Будуть Температури невисокі протягом всієї зими. Зима, по нашим попереднім прогнозам, вона не буде занадто суворою. Але періоди, ті, які будуть з мінусовими температурами мінус 20, тобто це будуть 5 діб, 10 днів, вони будуть спостерігатися. Здебільшого ці періоди вони визначаються в січні місяці.
Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Можливо, ввечері прийдеться відключити півміста для того, щоб нам поремонтувати своє обладнання, яке зараз нагрівається, наше обладнання горить. Ну, ситуація критична. Ситуація може тривати. Ми думали, що, можливо, завтра буде краще, але непредсказуемо. Все міняється. Готуємося до гіршого, але я знаю, що буде краще.
Безробітних жителів Рівненщини, які стоять на обліку, залучатимуть до оплачуваних суспільно корисних та громадських робіт з укладанням строкових трудових договорів. Робитиме це обласний центр зайнятості за поданням Рівненської обласної військової адміністрації, повідомив її начальник Віталій Коваль. Йдеться, зокрема, про виконання робіт, які мають оборонний характер, наприклад, облаштування та укріплення блокпостів, заготівля дров для військових, вирубка дерев для формування окопів тощо. На Рівненщині з початку цього року рятувальники ліквідували майже 1000 пожеж, 13 людей загинуло. Про це сьогодні на онлайн-брифінгу повідомив заступник начальника служби порятунку в області Тарас Патій. Основними причинами виникнення пожеж він назвав необережне поводження з вогнем, коротке замикання електромережі та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Опалювальний сезон поки що не почався. Зараз наші мешканці області будуть користуватися електронагрівальними приладами. На що б хотілося б звернути увагу? Перше, ні в якому разі не допускати саморобних приладів в ваших помешканнях. Щодо пічного опалення. Пічне опалення обов'язково перед початком опалювального сезону. Вилізти на горище, подивитися димові труби, поштукатурені, побілені, адже якщо, не дай Бог, будуть тріщини, прогалини, маленька іскорка призведе до виникнення пожеж. Не залишати без нагляду паління груб, особливо в цей час, коли в нас діти навчаються дистанційно.
Так, військові на Рівненщині відпрацьовують захист повітряного простору.
Підрозділ виявляє і знищує противника, який знаходиться в небі до підльоту до військової частини. Провели бойове злагодження між особовим складом. І особовий склад на тверду четвірочку показав, що може виконувати свої функції в бойових діях і захисту військової своєї частини.
Зокрема, цілями для роботи ППО є безпілотники, літаки та гелікоптери.
В тилу ми виконуємо теж свої, як кажуть, функції по захисту міста. Так само хочемо швидше це все закінчити, проявити мужність і стійкість. Нам треба терпіти і це все виконати до кінця. Так, але загрози будуть надалі, доки буде противник рухатися, і так само і будемо і ми з ним воювати і рухатися за ним.
Катерина Сірук, новини на Суспільному, Рівненщина.
Ми вас вітаємо з днем народження.
Спасибо, спасибо.
Щоб ви здорові були, щоб ви не боліли, так як не болієте, щоб у вас все було добре.
Своє 102-ліття відзначає Надія Малик, жителька села Новосілки, що в Здолбунівській громаді. Тут вона прожила все своє життя. Вчилася у школі при поляках, працювала у радянському колгоспі та співала у місцевому хорі. Текст однієї з пісень, яку виконувала тоді, пам'ятає донині.
Подивися на Голгофу, як Спаситель пострадав, то за тебе, милий друже, що би ти спасіння мав.
Надія Андріївна пережила Другу світову війну. Пригадує, як під час бомбардувань ховалася у погребі батькової хати.
А тоді ж була біда велика, до мене було ні до кого не обізватися і ніде не йти, нічого. Так було, так то ми перемучилися, що ми все пройшлося. Було страшно, крепко було страшно. Скрізь ходили геть, там по заліссі, там скрізь ходили ті воєнні. Ми скрізь боялися.
Своїм секретом довголіття пані Надія вважає заслугою Бога.
Наш кожен день починається з того, що ми збираємося і хочемо помолитися і почути Боже Слово.
Я все дуже боялась Бога. Все боялась, щоб хоч як так, щоб Бог і догодити все. Ну так помаленьку трошки, я не дуже така грамотна, але помаленьку читала Євангеліє і слухала в собранні Слово Боже. І думаю, як би так мені жити, щоб його сповнити, це те слово.
Син Надії Андріївни Юрій розповідає, попри вік, матір не перестає займатися господарством.
Ну, рухатися вона вже майже і не може. І трошки там от цього останній раз там, ну, хоче дуже робити, хоче доробити. Ну, я говорю, що будемо робити? Ну, сидіти в хаті, оце осінь, що будемо робити? Ну, я вже так шуткую, орати будемо чи щось.
Ну, щось дай робити. Ну, там фасолю перебрати.
Щодо теперішніх дій російських військ, які вони вчиняють в Україні, пані Надія каже так.
Шанче вже крепше бояться, вже каже, що це робити, що війна, що поки ще Юрика не беруть, а якщо заберуть, що я вдруге. Але як це? Нам тільки треба вірувати, що Господь скрізь на його уповайте і тільки і славте його і все.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Бачите, оце дирочка і сірник. Там, де росте гінго. Зараз в місті Рівно росте 90 гінго, дерев гінго з моїх саджанців. Це якщо взяти всі обласні центри разом, їх нема навіть стільки.
Це Анатолій Терещук, йому 89 років. Чоловік 30-й рік займається вирощуванням реліктового дерева гінго білоба. Розповідає, зацікавився цим деревом, коли прочитав про його лікувальні властивості та маючи на той час проблеми зі здоров'ям.
Я поїхав в ботанічний сад, там працював мій колега Осітров Володя, і кажу, таке діло, да. Пішли, подивились на ті дерева. Я з його допомогою достав декілька десятків листків. Ну, а пізніше восені я поїхав до Володі, взяли пару насінин і почав вирощувати.
Спочатку пану Анатолію не вдавалося виростити саджанець.
Перших 2 роки дудки, нічого не вийшло. Тільки случай допоміг. Я вже думав, там воно і рости не буде. Накрив шифером і так далі. А коли я підняв шифер через місяць, то там вся земля була зелена з білими такими паростками. А пізніше я дознався, що це рослина тепло, волого любива. Ну, Китай.
Після цього Анатолій Терещук почав вирощувати саджанці та продавати їх по всій Україні. Таких розпродав вже близько 10 тисяч.
То я микався, продавав багато. Скажімо, з Гощі приїхав там знайомий Леос, по-моєму. Він взяв 50 дерев. Село Спас, Коломийський район, підприємець Стовпюк Міша Михаїл. 2000 саджанців за 2 роки я йому передав. Його ціла плантація, і ми з ним разом випустили чаї.
Також чоловік робить з листя реліктового дерева біологічні домішки, а ще консервує його плоди. Крім того, вирішив проекспериментувати та зробити гінгопіраміду.
Була лежанка, я собі віддихався. Так по краям, бачиш, росте гінко. От уже куди дійшло.
Нині справу батька продовжує донька Анатолія Тетяна.
Ну, це дуже просто, бо я ну, вообще, хоча і народилася в Рівному, але ж все моє життя я жила де тільки не жила. І в Сибірі, і в Одеській області. 13 років, як я тут живу, і практично це 13 років, як я цим займаюся. Рослин багато, багато, <laughs> бо я не знаю, я якось так звиклася, що в мене кожну весну я їх оце вирощую з цього насіннячка, що в цьому році ну, вже й садити нема куди.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.